Ну, так, ось мій готель. Він такий урбаністичний. Ось така родзинка готелю. Тут, напевно, буде сніданок, а ось тут ліфт. Поїхали. Ну, що вам сказати? Ось така, це я з просоння. Ось така невеличка у нас ванна. Навіть не знаю, як її показати. Далі ми проходимо дзеркало. І така величезна кімнатка з доволі зручним ліжком. Цікаво, а куди ви, ви вид на що? Вид у нас на метро хостел. Боже, та тут це ще хостел? Амаран хотель. Конференц-зал. А, ось там в конференц-залі ми будемо займатися. Ну, да. Що ж, приїхав, розмістився, зараз попрацював цілий день. А зараз іду на зустріч зі своїми найулюбленішими друзями. От. Вирішив пройтись пішки. Як пишуть, що за годину я там буду на місці. Ну, сподіваюсь, десь таки буде. Фух. Ну, такий промисловий райончик, це Поділ. Я на Поділлі. І тут е, дуже гарна архітектура. Я виберуся і щось зніму навіть. От, якщо ви не знали, де знаходиться Києво-Могилянська академія в Києві, то вона знаходиться ось тут.
Самсон, який розриває пащу лева, але вода не тече, бо, звісно, бо, звісно, у нас ще зима. Здогадаєтесь, яка це вулиця? Ну, звісно, відомий і знаменитий Андріївський узвіз. А, вулиця Музей.
Битва за світло. Це такий трансформатор, а, який поставили як, як, я не знаю, чи YouTube пропустить це, напевно, не пропустить ці всякі ем, матерні слова стосовно нашого північного сусіда. От вони отак знищують це все.
Енергоблок, електромережу, забезпечували українців світлом, а мешканців міста, громади ще й теплом.
Я потім все одно музику накладу, це не, не, не це, та. Це просто картинка гарна, знаєш, дуже така прям небо таке, знаєш. Так, ось, ось, ось там, ось це, ось це церква на воді. Ну, Боже. Це Труханів острів. Так виглядає фунікульор от зсередини. Дуже невеликий вагончик. Ну і пані, яка сидить і продає квиточки. Що, не продає, не продає. От мене тут виправляють, що вона не продає. Квиточки не контролює. Квиточки продаються ось тут. Ось ось таких апарат. А вона сидить, контролює всіх. Засновано в дев'ятсот п'ятому. Ну, ось він так виглядає.
Блін, я київський фунікулер заснула у
Нині і повсякчас і на віки віків.
Бачиш, зроблений з снарядів підставки під комп'ютер.
Да, це стіна пам'яті з чотирнадцятого року, так, з початку війни, а там далі е, вже є фотографії сучасні, е, які, ну, просто люди приходять і вішають фотографії.
Щось довозять, щось вивозять, так. Один час тут поставили, прямо зробили рельси і поставили вагон залізничний, який вивозив з Київської області людей під час окупації.
Оце дорога смерті?
Потяг, саме потяг.
Е, а, потяг.
Він прошитий, бачно на вагоні, він прошитий кулями з обох боків, наскрізь, ну, з двох боків по ньому стріляли.
М. Угу. Ну і Хрещатик. І така атмосфера вечірнього Хрещатика. Покажу вам ще їжі і блокпост, ну, такі е, плити, якими колись було це перегорожено.
Бачиш? Це Бенз.
Бачу.
Банана не було, це доробка місцевого характеру.
Місцевого, так? Вау. Угу, так, я теж звернув увагу, що там розписали, їх написали. Дуже гарно. Угу, свічки, да, бачу. Викладені. А це що за прапори? Це що, як?
Прапори пам'яті загиблих героїв, також фотографії зі свічками.
Ага. Це чиє життя?
Це чиєсь життя. Вони підписані.
А це я вирішив піти в Національний музей історії України. Щойно прослухав екскурсію щодо як розвивався зв'язок в Україні і в світі. Дуже цікава така експозиція, виставка. Ви можете сюди прийти і подивитися і взяти цю екскурсію. Ось, якщо що, вам попадеться Орест, то прям його рекомендую, дуже цікаво розповідає. От дивіться, тут такий лист Богдана Хмельницького, написаний латиницею. І це, власне, таке гусяче перо, яким це все писалося. І я подумав, я подумав про те, що треба якось спробувати взяти гусяче перо і спробувати пописати, як це буде виглядати. Першу пошту відкрили у Львові в тисяча шістсот двадцять дев'ятому, і, звісно, це все розвивалося. Далі від телеграма, телеграфа, там марки, конверти, листи, листівки. Ось такими каретами возили пошту, були такі поштові станції, вони, ну, це такі як гостинні двори були, де можна було змінити коней або ну, напоїти, нагодувати, переночувати. Ось, і це все, бачите, так розвивається, розвивається до таких телефонів, радіозв'язок, радіола. І що найцікавіше, це, бачите, такий таксофон. Навіть зробити відео або зйомку таку, ну так, бачите, хто пам'ятає? Ну, хто пам'ятає? Я думаю, що ті, хто мене дивиться, точно пам'ятають, як ми користувалися ними, користувалися, власне, ось такими картками купували. Так, дуже цікаво. Ну і, звісно, ця частина, ця частина, як вже розвивався комп'ютер. Так, у мене був такий. А ще в мене була ось така Nokia, яка там стоїть. А, і ще ось така Nokia. Ось. А, і оцей Samsung. Чи це що? Це, ну, здається, три три три. А, ні. тридцять, це iPhone шість, у мене його не було. Е, але я щось подумав, що Samsung. Але, звісно, зараз в мене iPhone. І це кабінет Стіва Джобса. Ну, така, знаєте, інсталяція.
А, і знаєте, що мені на цій вітрині сподобалось? Що, що зараз заміняє е, один сучасний смартфон? Які речі? То правда, власне, рекомендую. Дуже цікаво. А що цікаво, бачите, тут про народний супутник. Це той супутник, власне, який купували, який, на який ми скидувалися. А ось це фонду Притули, хто скидувався, хто пам'ятає. Ось, і насправді завдяки супутнику виявлено та отримано знімки тисячі ворожих цілей серед них. Я так і не зрозумів, чи був придбаний, чи не був придбаний е, цей супутник. А напишіть мені, будь ласка, в, бо правда, я щось не розумію. От, і це така частина про супутник. Так вигляд має народний супутник. Це точна копія один до одного радарного супутника ай ес і ікс вісім, спроможності якого отримала Україна в серпні двадцять другого завдяки благодійному фонду. Тобто, все ж таки, ми купили супутник. Ось він виглядає. Ось як він виглядає. Той, хто казав, що супутник не купили, і це все неправда, ні, ну, отже, купили. Ось. Ось він. Слухайте, а хто дивився моє відео про Домонтовича? Тут якраз про нього є виставка. Дуже цікаво, що е, я випадково сюди попав, потрапив. От дівчина з ведмедником, про яку ми говорили з Любою. Так. Гра агента Петрова. Я, напевно, залишу посилання на це відео про Домонтовича. Тож подивіться. Цікавий персонаж. І мені здається, що там не все так просто, тому що у докторі Серафікусі, мені здається, якраз описаний його такий бісексуальний трикутник з Зіровим і його дружиною. Тому... А тут якраз про нього, про розвідника. Правда, дуже вражений, що потрапив сюди. І ем, втомився. Слухайте, я ще так находився, втомився. Е, чим відрізняється Київ від Одеси, це тим, що тут потрібно підніматися постійно вгору і спускатися вниз. І це трошки втомлює. Але нічого. Зато в Одесі так багато не ходжу. А знаєте чому? Бо я приїхав сюди без машини, і мій бідний, ну, ні, ну мій, мій улюблений міні-купер стоїть на дворі. У нас на подвір'ї мене чекає. Тож так. Погляньте, який краєвид.
Прекрасний музей. Так. Я туди пішов. Треба піти цим дерев'яним сходом. Ось по цим. Чим мене вражає Київ, це тим, що тут дуже великі простори. Що тут настільки багато площі, що тут так все видно. Ну от правда. Одеса дуже маленька, дуже камерна, там такі маленькі вулички, там дуже затишно, не дивлячись на те, що є море. Так, ти до моря виходиш, і це перед тобою відкривається якийсь такий простір. А тут цей простір усюди. Будинки виглядають, ось подивіться, ну правда, воно ж виглядає так, наче це щось маленьке. Тому що в Одесі навіть двох-трьохповерхові вузенькі вулички, і тобі здається, що ну, вони поруч, так, от щось дуже високе. А тут настільки багато простору, тут настільки е, вільно дихається, ось це фундамент Десятинної церкви, е, настільки вільно дихається, що е, ці будиночки здаються дуже і дуже такими малесенькими, вишуканими, детальними. Ти до них підходиш, і тоді вже якась велич тобі відкривається. І ці ж церкви. Ну, так же само, дуже, мені дуже якось це вражає. І я вперше за три роки в Києві, і я помічаю, що ну, мені подобається, я б тут жив. Я б змінив Одесу на Київ. А, і, і це, ну, не знаю, з одного боку це сумно, а з другого боку, з другого боку, тут більше можливостей. Можу приїхати. А яка ваша думка? Переїжджати чи ні? Виявилося, що... А що виявилося? Що я знаходжуся буквально в двох хвилинах від а, ресторану Клопотенко, який називається сто років тому вперед. Тому, звісно, ми зараз туди завітаємо. Е, так йшов, що <laughs> майже пройшов. Е, ось він, сто років тому вперед, в підвальчику. Ну, от що ж, ходімо.
Залиш тут свої стереотипи. Ну, не знаю. Кажуть, що борщ смачний. А, власне, е, тут є смажені бджоли. Уявляєте, смажені бджоли. Ну, бджоли. Я не знаю, чи замовлю їх, але це буде прикольно. Добрий вечір. Е, що посадили мене за е, столик. Е, ось на другому поверсі. Цікавий, е, такий просто о, якийсь класичний інтер'єр сучасний. Зараз точно на налью собі водички, бо хочу пити. І, напевно, тут є ку ар-код, де можна собі щось замовити. А який інтер'єр? Ну, ось такий. Замовив українське негроні. Алкогольний напій тут. Напевно, я його хотів підняти, але... А ні, підійму. Незвично подається. Тут це на основі джину. <laughs> Якась є груша тут ще, ще щось. Знаєте, я подивився, тут дійсно є страва з смаженими бджолами, якось вона там називається. Але я щось не заризикую її купувати, тому що це просто бджоли. Просто подаю на тарілці бджоли і все. Подали хліб їх зі спеціями, з олією. М. Гіркий. <clears throat> Смакує грушею, правда. Джином. М. Можливо, просто ми звикли до якихось смаків, до певних смаків, і тому це, правда, буде видаватися дуже незвично. Хлібчик на заквасці, оцю олію дав зі спеціями. Кажуть, можна так от макати. М. М. Хліб смачний. Ой, а салат подали на такій вишуканій тарілці. І е, дуже гарно оформлений. Тарілочка тепла. Блін, дуже смачно. Салат, правда, дуже смачний. Але мене ще, е, але мене ще м, ні разу стільки не кликали паном. Пане, пане, що вам розповісти? Пане, що вам принести? Ось, пане, ось вам це, ось вам друге. Замовив галушки.
Ну, подивіться. З вишнями. Дуже незвично. Ну, спробую і вам все розкажу. Але вже думаю, що буде смачно. Тут є прикольна штука, от там сидять, сидять великі стіли, це стіл для персоналу. Тому що персонал е, виходить і їсть за великим столом, вносять йому їжу, і вони разом з гостями їдять.
Цукерки ручна робота, дуже смачно і корисно. Візьміть на вечір коробочку. Слухайте, сама вигадую рецепти, ви таки не купите в магазині. Давайте хоч розкажу, що приготувала.
<laughs> Давайте.
Будете знати, від чого відмовляєтесь. Добрий вечір.
<clears throat> Добрий вечір.
Значить так, цукерки сама вигадую, роблю сама власноруч.
Угу.
У мене сьогодні є фітнес-цукерки, кето-цукерки і традиційні цукерки.
Угу.
Фітнес-цукерки – це цукерки без масла і без цукру. Кето – це цукерки без цукру, але з маслом. Ну і традиційні, там уже все є. Значить, дивіться, що це за цукерки? Це Фініки Голд. Це назвала е, Весела Франческа.
Угу.
Це смажений мигдаль, я його взяла в вершковий крем.
Угу. Прям дуже. Угу.
А той крем подрібнила теж смажений мигдаль, додала трошки амаретто, взяла в білу глазурь і кокосову стружку.
Угу.
Все.
А вам на карту можна?
Можна, звісно, так.
Давайте я на карту тоді.
То які?
Гадаю, що в Київ треба приїхати не тільки працювати, але й відпочивати. Треба просто зробити собі такий подарунок і приїхати разом зі Славою відпочити. Ну, або одному. Це теж добре. Весь цей час е- я не тільки насолоджувався атмосферою Києва, е- і мені вдалося побувати е- там навіть в музеї погуляти по його вулицям. Я ще й проводив час з найліпшими подругами. Це дуже приємно. Е, правда, скучав за Славою, сумував за ним. Ой. І дуже-дуже багато працював. Ну що ж, зустрінемося в наступному відео.